Українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по четверте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті шістдесят п'ять тисяч сто двадцять осіб особового складу. Ще чотириста шістдесят російських нелюдів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже чотири тисячі чотириста вісімдесят танків за добу чотири. Бойових броньованих машин окупантів спалено, вслухайтесь цю цифру, вісім тисяч шістсот шістдесят три штуки за добу чотирнадцять. Артилерійських систем ворожої армії розбито п'ять тисяч шістсот одинадцять одиниць, двадцять дев'ять за добу. Ер ес зе ве окупанти втратили вже сімсот сорок одну штуку, дві за минулі двадцять чотири години. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося спалити вже п'ятсот три штуки за добу один. Літаків рашистів приземлено навіки триста п'ятнадцять штук. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося триста шістнадцять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили чотири тисячі чотириста вісімдесят одну одиницю, тридцять шість штук за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча чотириста сорок сім штук. А от кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії ер еф спалено вісім тисяч сто сорок дев'ять штук, за добу сорок сім одиниць. Спеціальної техніки окупантів успішно спалено вісімсот сорок сім штук, шість за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям, слава Україні!